Учора відбулося, на мою думку, історична подія. Вперше за останні 25 років незалежні профспілки і Федерація роботодавців України, інші профспілкові організації об'єдналися в єдину силу. Ми таки домоглися, незважаючи на те, що усіляким чином керівництво Верховної Ради України перешкоджало нашій участі у засіданні Погоджувальної ради, зустрічі з керівниками фракцій і головою Верховної Ради. На цій зустрічі всі профспілкові лідери країни поставили чіткий і зрозумілий ультиматум до нинішньої влади. Або ви приймаєте 7 ключових вимог профспілок і десятків мільйонів українців, або профспілки ініціюють, починають і реалізують сценарій загальнонаціонального страйку. Ми готові сьогодні, аби забезпечити вам соціальні гарантії, дорогі українці, аби зберегти ваше право, захистити свої конституційні права, повстати і страйкувати стільки, скільки треба. Наші вимоги прості і зрозумілі. Ті, які ви відчуваєте, потребу в яких ви відчуваєте кожного дня. Перше – це зниження у кілька разів тарифів. Для цього нами підготовлена низка законодавчих актів, які, зокрема, забезпечують зменшення норм споживання газу для населення. Уявіть тільки собі, там, де є лічильник, ви платите 1 гривню. Там, де його немає, держава здирає з вас в 4 рази більше. Так само відміни ренти для тих підприємств, які добувають український газ, який ви маєте споживати на всі 100%. Так само ми розробили і внесли до Верховної Ради України законодавчі акти, які регулюють порядок передачі усього видобутого з українських надр газу саме вам, простим українським споживачам, а не олігархам. Усе це може дозволити забезпечити можливість зниження тарифів у кілька разів. Для цього треба продемонструвати політичну волю і владі відмовитися від корупції. Друге, ми вимагаємо і знаємо, що для цього є усі бюджетні економічні можливості збільшити вже зараз, проіндексувати вже зараз заробітну платню і пенсії для простих українських громадян. Сьогодні на казначейських рахунках уряду накопичено майже 70 мільярдів гривень. З вас здерли останню шкуру. Підприємців обклали непомірними податками, пенсіонерів обклали вперше в історії після фашистів податками на пенсії. Є усі можливості сьогодні забезпечити вам гідне життя. Для цього треба розподілити ті кошти, які зосереджені на бюджетних рахунках між простими людьми, а не олігархами. Не між тими, хто купує на ці гроші яхти і різні цяцьки, різні аксесуари, які коштують мільйони доларів, а між тими, хто купує хліб, сіль, те, що потрібно, щоб одягти і прогодувати свою дитину.
Так само ми вимагаємо відміни ганебного, просто фашистського податку на пенсії для пенсіонерів. Невже ті люди, мільйони українців, які животіють на 1 тисячу гривень, не заслужили поваги до себе? Невже вони не заслужили поваги за те, що пережили дві революції? Зараз війну, перебудову, знецінення вкладів, які побудували фабрики заводів, в кінці кінців, які терплять цей український політикум, цю нинішню українську політичну еліту і дозволяють їй грабувати далі країну. Невже не заслужили? І останнє. Профспілки разом з мільйонами українців вимагають прийняти закон про тимчасові слідчі спеціальні комісії. Ми розуміємо, що правоохоронні органи країни збанкрутували. Вони знаходяться в дефолтному стані. Вони не можуть розслідувати гучні заяви народних депутатів з приводу корупції на мільярд, на 2, на 5, на 6, на 10 мільярдів гривень. Розкрадається ціла частина бюджетного пирога країни, а правоохоронні органи не можуть нічого зробити. Ми, молоді народні депутати у Верховній Раді України, нова політична еліта цієї країни, готові взяти на себе зобов'язання розслідувати ці ганебні злочини нинішнього режиму уряду Яценюка. Ми через систему тимчасових слідчих комісій готові зламати хребет корупційній гідрі Яценюка, яка сьогодні панує і працює уже другий рік на території нашої країни, яка п'є кров з простих українських людей і вивертає їх кишені. Ми будемо вимагати в негайному порядку, перше, створення тимчасової слідчої комісії і, на кінець, розслідувати звинувачення пана Гордієнка і його 6 тисяч аналітиків, фінансистів, які в один голос сказали: масштаби корупції в уряді декілька десятків мільярдів гривень на рік. Дорогі українці, я хочу заявити сьогодні, якщо наші вимоги не будуть підтримані на цьому тижні народними депутатами України, у мене є моральне право говорити про банкрутство всієї нової політичної еліти країни. Банкрутство Верховної Ради України і уряду. І я звернусь до президента з тим, щоб він підтримав мою ініціативу щодо розпуску парламенту і проведення позачергових виборів разом з місцевими виборами, за новим законом, за тим законом, який ми обіцяли на Майдані, пропорційна система з відкритими списками. Я буду вимагати від Верховної Ради прийняти закон про люстрацію політичних партій, щоб жодної назви, яка сьогодні зганьбила собою, не голосуванням за соціальні закони не було в новому парламенті, щоб були створені нові політичні сили із нових молодих людей, і ми кардинально перезавантажили владу у нашій країні. Я готовий очолити народну опозицію на вулиці, готовий взяти під контроль за короткий повідок, за нашийника прем'єр-міністра України, кожного міністра і добиватися, аби ми з вами контролювали нинішній режим, щоб вони приймали необхідні рішення, які стабілізують ситуацію в країні. Я скажу останнє. Я не бачу сьогодні іншого рецепту врятування країни, ніж як перемога на економічному фронті всередині цієї країни.
Якщо ми не постукаємо сьогодні у двері прем'єр-міністра і не змусимо його повернути ключі від кабінету, який він займає незаконно, проти волі українських громадян, бо має лише 1% їх підтримки, повернути простим людям. Якщо ми не оберемо нового прем'єр-міністра, новий склад уряду, технократичний, неполітичний і відповідальний, до нас будуть продовжувати стукати військові комісари і забирати наших дітей на фронт. Тільки перемога на економічному фронті змусить Путіна скласти зброю. Тільки процвітання, нові показники, економічні показники в нашій країні змусять його піти з території нашої держави. Тільки ми з вами, прості українці і молоді народні депутати, зможемо стати локомотивом, який поверне до життя нашу країну. Я хочу звернутися. Заходьте на мою сторінку у Фейсбуці, підписуйтесь на нього. Давайте разом створювати потужну, потужну силу, потужний рух простих людей. Будемо контролювати владу, не будемо зупинятися і обов'язково переможемо. Слава Україні!